На виконання ініціатив президента України серед заходів, присвячених до сімдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників та перемоги у Великій Вітчизняній війні, з чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року державою крокує Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України». Враховуючи, що річниці визволення областей, районів, міст, інших населених пунктів мають тверду хронологічну послідовність, патріотичний марафон вже пройшов Донецькою, Харківською, Сумською, Чернігівською і Київською областями, дійшовши і до Житомирської області. З метою зміцнення почуттів історичної єдності нашого народу і виховання патріотизму. Аби зустріти делегацію зі столиці на рубежі Київської та Житомирської областей, поблизу пам'ятного знака «Житомирщина, батьківщина Корольова» зібралися ветерани, представники влади, військові, молодь, спортсмени та митці.
Это дань уважения тем, кто остался в живых сегодня и присутствует здесь среди нас. И также самое это дань уважения тем людям, которые остались на поле боя.
Голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський підтримує думку київських колег, наголошуючи.
Цим ми будемо засвідчувати свою увагу, свою повагу до тих людей, які завоювали нам перемогу. І особливо загострити увагу керівників місцевих органів влади до проблем, які існують в житті ветеранів, особливо соціальних проблем. В нашій області існує програма обласна підтримки ветеранів війни, ветеранів праці, де, куди направляється багато коштів з обласного бюджету. Такі ж програми є в районах, містах нашої області. Я хотів би засвідчити свою повагу тим людям, за які завоювали нам перемогу. Ці люди живуть серед нас, і вони потребують нашої уваги.
Після зустрічі учасники заходу переїхали до меморіального комплексу «Монумент слави», що у місті Житомирі.
Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики.
Біля вічного вогню розгорнулися справжні бої. Театралізоване дійство зі стріляниною та вибухами нагадали присутнім ті нелегкі сторінки з історії Великої Вітчизняної.
Я дякую всіх тих, хто нас звільнив, благодаря кому ми живемо, і ви в тому числі. Я вже те покоління.
Наш обов'язок зберегти в пам'яті прізвища тих, хто забезпечив нам цю перемогу. А вам, шановні, дорогі наші ветерани, низький уклін.
Я хочу низько вклонитися вам, славні наші ветерани, активісти ветеранського руху. Хай множаться ратні, бойові і трудові традиції всього українського народу, і щоб ви нами, як ми вами гордилися, дорогі наші ветерани.
В первую очередь хочу вам передать пламенный привет от четырёхсотпятидесятитысячного отряда ветеранов Киевщины. Хочу поздравить вас и передать это поздравление от всех ветеранов Киевщины с семидесятой годовщины начала освобождения Житомирской области. Я с удовольствием и с большой гордостью передаю эстафету штандарт Первого Украинского фронта Житомирской области. Этот штандарт прошел по всем районам и городам Киевщины. С большим подъемом, с большой радостью отмечали и ветераны, и все жители Киевской области моменты и даты освобождения городов и сел нашей области. Уверен, что Житомирщина его также с честью пронесет через всю область, через все города и через все районы.
Я выражаю уверенность, что большое присутствие здесь молодежи говорит о том, что мы, ветераны, с вами не зря работаем. И вы видите в последнее время, что ветераны и власть стали двигаться в одном направлении. Это очень радует и ветеранов, и это очень хорошо. И я уверен, глядя на вас, людей с орденами и медалями, наша молодежь будет не хуже нас. И пусть не говорят никто, что молодежь у нас плохая. У нас хорошая молодежь, только надо больше находить в них хорошего, больше обращать на них внимание, и она докажет то, что они не хуже нас. Поверьте, в Афганистане они это доказали уже тем, кто был там. Я поздравляю еще раз всех с праздником. Я благодарю ветеранов Великой Отечественной войны за то, что они победили врага, за то, что восстановили наше народное хозяйство не за сто лет, как нам все предрекали, а за двадцать лет. И за то, что они дали всем понять, что кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет.
Воїнів, полеглих у боях за визволення Житомирщини, присутні вшанували хвилиною мовчання. По завершенню мітингу військовослужбовці та учасники заходу поклали гірлянду до вічного вогню і квіти до монументу слави. Затим представники Київської та Житомирської делегацій підписали акт прийому передачі символів естафети, копію і естафетний макет штандарту Першого українського фронту та книгу пам'яті естафети «Слава визволителям України».
Это первая область, в которой э, передают два символа эстафеты, потому что вы передаете эту эстафету в две области, в Ровенскую и Хмельницкую. Поэтому для Хмельницкой области вам второй экземпляр символа эстафеты.
У нас, дорогі співвітчизники, я через таке спасибі велелюдне представництво от, працівників, журналістів всіх засобів масової інформації хочу передати також вітання учасникам всеукраїнської естафети «Слава визволителям України». І ми Звернулися тут з такими словами, що в рамках відзначення сімдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників та сімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні всеукраїнська естафета «Слава визволителям України» впевнено крокує политими кров'ю шляхами України. І сьогодні ми приєднуємося до святкування та приймаємо символи естафети від Київської області. вісімнадцятого листопада сорок третього року на території Житомирської області розгорнулися жорстокі бої, які тривали упродовж сорока днів і увійшли в історію Великої Вітчизняної війни як бої на рубежі мужності. Вони продовжувалися до початку Житомирсько-Бердичівської наступальної операції. Внаслідок кровопролитних боїв тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року було остаточно звільнено обласний центр, а чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в результаті завершення Житомирсько-Бердичівської наступальної операції Житомирська область була повністю визволена від фашистів. Передовсім ми схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя за свободу заради того, аби ми зараз жили у мирі і злагоді. Президент України Віктор Янукович наголошує, що святкування сімдесятиріччя визволення України та великої перемоги має об'єднати український народ навколо спільних цінностей і здобутків, спільної пам'яті про мільйони жертв Великої Вітчизняної війни. На виконання завдань та соціальних ініціатив президента України щодо поліпшення соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни керівництво області робить все можливе, щоб ветерани не почували себе забутими. Наш святий синівський обов'язок – постійна увага, піклування та вирішення життєвих потреб ветеранів, адже ми перед ними у невідплатному боргу. Сьогодні влада переконливо доводить, увага до ветеранів і щоденно, і почес-, є щоденною і почесною місією. Гідне вшанування подвигу героїв Великої Вітчизняної, збереження історії перемоги – це один з фундаментів патріотичного виховання, що зміцнює зв'язок ветеранів з молодим поколінням. Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» – це лише одна ланка в ланцюгу народної пам'яті. І кожен з нас має зробити все для від того, від нього залежне, аби цей ланцюг далі міцнів, щоб не порвався духовний зв'язок поколінь. Слава визволителям України! Підписи керівництва області.
Заступник голови Київської обласної ради Іван Шкирта передав очільникам Житомирщини вітальний лист від керівництва Київської області та сувеніри, книгу «Київщина» і герб Київської області. А заступник голови Організації ветеранів України Борис Балмасов презентував житомирянам ще й штандарт Першого українського фронту у мініатюрі.
Зі свого боку, голова Житомирської обласної організації ветеранів України Микола Каширін від імені усіх ветеранів Житомирщини вручив представникам київської делегації сувенірну гільзу, наповнену землею з рубежу мужності тисяча дев'ятсот сорок третього року, яка полита кров'ю тих визволителів, котрі не допустили вторинного захоплення Києва у результаті контрнаступу. У гільзу також був вкладений і акт прийому передачі.
Эстафета будет идти по пяти направлениям. То есть как шли э, армии Первого Украинского фронта, пять армий, тринадцатая, шестидесятая, восемнадцатая, первая гвардейская, тридцать восьмая, третья танковая армия. Вот в этих полосах, как они действовали, по этим полосам будет идти эстафета э, э, по, по области.
Житомирщиною естафета крокуватиме до чотирнадцятого січня.
Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои, но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. Говорят, что не плачет солдат, солдат он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер?
На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь.